Чи варто бити прямо по, по дев'ятого травня по трибунам, де буде знаходитись Сі Цзіньпін, теоретично, та інші лідери держав, недружні до нас, скажімо так, м'яко кажучи, різних, так, але переважно це якраз представники країн, які не дружні до України, які відкрито або на, там, через якихось проксі-союзників допомагають формуватись оці осі країн зла, авторитарних, тоталітарних режимів, які зараз фактично вже на завершальній стадії об'єднання в протистоянні щодо там, так званого західного світу, частиною якого є на, фактично на передовій цього західного світу зараз є Україна, і саме ми стали зараз головним полем битви між цими двома світами. А, так от, я би не робила такий удар по трибунам з лідерами держав, зокрема Китаю, на дев'яте травня. Я вважаю, що це, це не дуже, скажімо так, зважена позиція. Можна зробити таке один раз, от, але потрібно думати про наслідки, тому що, безумовно, може бути дуже серйозний удар у відповідь, якщо теоретично би там, загинув там, не знаю, лідер Китаю або хтось також з лідерів інших країн. Ну, тобто такі речі треба дуже добре зважувати.